Зараз що я йду. Ти З мартом? Ваш асой на горку. вище він. А де вона летить? Куди покличеться? звідки? Ну нічого. А, це круто, прилетів на. Назвала так. Ну, байдуже. Так, байдуже. Так. Так. Все, губи не є. Може, я все-таки синій. Не знаю. Іване. Народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за полінням самого Бога прийшов він на землю, щоб спасти і за собою всіх нас повести. Слава Богу, мир в цій хаті ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. А то справді новина Діва породила сина. Скажімо, де ми були? Що ми бачили? Чули. Ми вночі в присаді спали, не чули, не знали. Стоїться в небесах тих далеких сторонах. Аж туда там серед ночі протираємо сонні очі, суємо, мов хтось співає, а на сході зірка сяє. Ми почули спінгелю, спів величний, спів веселий, що вертепія стіні, Божий син родився нині. Ми раненько цей сейдари з собою взяли, до вертепу поспішили. Я там дитяко мили. Ми, зенько поклонились, по Господу молились. Ісусу в яскіні, щоб в Україні. Ось ідуть і три торі. Гензі зі сходу ладарі. Поклонитися тареві. Всіх світів володареві. зірка засіяла, нам дорогу показала. Ми над дорогами з пішками поспішали з дарами. Йому подарували з щирим церком все мали. Я, козаки, за Дніпра. Далекого Лугу, Запорізька січ, стара спала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні, в могилах спала, лише учора вночі Зірка засіяла. Як день Божий лиш настав, почали збирати. Отаман мене прислав, про все це дізнатись. Тож прийшов я виклеєм Поклонитись Богу, то Господь благословив у довгу дорогу. Ось я ваш рідний брат, українець із Карпат. Через гори, через ріки, що до того, що навіки, буду мати честь і славу. І я з вами стану лаву, будемо спільно мандрувати, христа Бога прославляти. Що у вас тут за розмова, що почув я два-три слова, що родився нам син Божий, що нещасним допоможе. Хто такий ти чоловіче, що говориш такі речі? Хто такий ти, раз із нас? Я Марко, Марко проклятий, що таке ти учинив, чи ти сказав, став, когось бив? Може, Бога ти не знав? Баки не поважало. Ось ще більше, ось ще гірше. Втратив нарід свої сили. Через мене він бідує. Наразду не знає, не чує. А мені страшна покута, вже не може гірше бути. Бо десяте покоління, яке ношу це каміння, і мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити. Що я бачу? що я чую, що в містах страшною, таку стоїть мандрувати пасти собі шукати. Не кращу хату сісти. Трошка випити з'їсти. Та що мозку нам приніс, постави перед перемістити. Я завжди мандрувала, добре їла, добре спала, їв в машинки і кубаса. водка, пиво, ананасо. І не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандувала. Ми ходимо до хати, зараз будемо мати, є горівочка покуса, а не байка про Ісуса. На завжди є теситок, нема грошей, даєм бог. О, ні, цього вже не буде. Не такі вже нас і люди, щоб без мошком гимн мати та про Бога забувати. Знаю ваші всі секрет, Нам ісі свого жде. Ви забули, що є цар, можні ірити володар. Не за такими дбайськи, всі хапай, візьме отту дитину, зараз буде за хвилин. Жит це жит! Слухай, хаянцю. Народився цар царів. Митель цього світу, володар володарів. А не віриш, де дивитись, вон царів прийшли вклонитись. Такі ви ну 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 зараз родом прийду. Симо, браття, гляньмо з хати, що там стало дворі? темно всюди, страшно всюди! Дірка в горі, хтось біжить сюди з мечем, станьмо в лаву, прожинем. А, Це ірод цар юдеї. Ні, яка учителя є. і шукає скрізь її. Царською не бійтесь влади. не будете більше зради. Вістаньте за дитину Божу. Я вам всім допоможу. Не дамо, Божу! Вже запізно. Хто бунтує проти мене? Третій демон а Зараз всіх тут маю. А ну, признайтесь перед нами, Може ж є тут між вами. Ти є цар, та тільки земний, а вродився таємний. Він буде леких карати, буде правду захищати. Замочіть ні прокляті, покараюсь цій каті. Залишіть, я вас благаю, до вас іншу просьбу маю. них мене візьміть і в темницю посадіть, а то й смертю покарайте, а їх прошу не займайте. Гей, спішите, вої мої! Ходіть сюди і шукайте всім дволітнім голови станайте. Цей приказ святий для нас, його в ураз. Тут немає дитини тої. Всіх в'яжіть і в темницю посадіть. Це мале дитя в скіні, ви мусите затищинині, бо інакше всім вам смерть. О, Іроде, страшний, скажений кате. Не можу більше я малих дітей вбивати. Хай краще я загину. За що ти хочеш знищити дитину? Яка із ласки Божої на землю цю прийшла спасти наш світ і захистить від зла, проклятий кати будь! від Божого меча твій панцир не закриє груди. Тебе чекає Божий суд, і доки люди на землі живуть, твоє ім'я прокляти буде. Осіяє йду з косою, хто то за мною. Я, цар ірод, смерти мила. Ти завжди мені служила, всіх косила ворогів. Всіх кого я вилів. А тепер кого скосити? А за них ніхто не сміє жити. Оні, царю, я косою їх невдару, бо мене дитя в Мої владі, Маю владу світлини. Я буду йому служити і прийшла тебе убити. Приготуйся. Бала вже корона, не врятую його корона. А ось такі ради погане, який це в гарний. Так лучше попав. І на віки там пропав. <клухи> я тобі. Я тобі. А ти мій пекло йдеш зі мною, там на дні у котлі об кіпиш молою. Ха-ха-ха. Милий Боже, поможи, До на прийшли. Слава Богу, люди чесні, я до вас, посол Небесний. Бачу тут Бог на небі, як ви всі важкі потребі, боронили його сина. Він нам мир силає і добро прославляє. І тобі, Господь, простив, Ти покуту вже скінчив. І на смерть будь ти готов за цю віру і любов. Даньте люди, що зі мною, я вже рівненько стою, чи покуту я скінчив, що Господь мені простив. Може підемо до містечка, до маленького дитяти, щоб низький уклін віддати. Можете йти, свобідно, служити Богу гідно. майте долю добру, Божу, тільки вірте, в ласку Божу. Ласка Божа вас пасе і у небо понесе. Розтоптана, сплендрована і в Бога. Ледь живутієш ти, моя Україна, страшна моя земля, забута Богом, мов гріх одвічний, темна я руїна. За що тобі такий талант проклятий, за що тобі така страшна дорога? Я знаю, мала ти богів багато, але ти не знала істинного Бога. В Христовій тайні бачу я отвід, лиш тут твоє спасіння, шлях єдиний. Вставай з пітьми, йди у світ, хрестиський нині і навіки Україну. Яка прекрасна ця земля, яка багата, я буду тут правителем єдиним. Моя орда жорстока і завзята, вас скоро всіх поставить на коліна. Одвічне рабство я готую, смерть і страх. Мій Аллах мені в цим допоможе. Від моря і до гір кривавий ляже шлях. Хто тут мою орду здолати зможе. А тих князів, хто кожен за своє, мені не тяжко без голів лишити, Їх розбрат мені сили додає. Я йду, щоб свій кривавий суд лишив. Ти, мусурмане, не хвались дарма. Перед тобою, князь із Галича, Данило, ти кажеш, межи нами єдності нема, та нас усіх єднає Божа сила. Великий Володимир віру нам приніс, Хрестом священним поєднав він Україну. Ти не здолаєш нас і не діждешся наших слів. Народ не стане перед ханом на коліна. О Боже мій, благослови на чесний бій, за волю правди, за хрестові рани. Ставай же галицька земля, вставай, народи мій, хай будуть скарані, невіри, бусурмани. Є з тим барзо вигідна земля, ті поля, степи і ріки. Райземський тут збудую я, ми запануємо тут навіки. Це хлопство, битло, живо навчимо. Ми нагаєм до рабства і покори. Річ Посполита запанує все одно, і наше буде все, поля, степи і гори. О Єзус Марія, допоможи мені народ цей покорити, я буду вік тебе благати і молити. Не гоже, пане, шляхтичу тобі да гріху Господа просити. Бог справедливий, Він розсудить і не позволить, що прищелюбно бити. Вже досить слів, вже досить поту. Щоб тобі кишеням золотом дзвеніло, то я тобі кажу, Богдан. Гей, запорожці, де шаблі, де стріли, де давно пора панам, ляхам, за все добро їм заплатити. Ми, люди чесні, і Бог поможе злати кривду, волю освятити. І я згадав про Україну за волю і орлів. Та копит, там крик, там постріл, та шаблі рух миттєвий острій. Ні, не пішов народ зі мною шляхом ж радості, надії. Не зрозумів він мої мрії, просіть Мазепа, за ці гріх, що Україну розборів, любив Україну серцем та душею, до зрадником не будь для неї. Ось 300 лет тому назад, цариця Катерина казакам сказала, що не було і ні, не може дибити такого государства України. Я слышал, Что как вам не нравится, страна Совет? Для них у нас достаточно штыков и пистолетов. Политиков попов под пистолет. А остальных на Колыму, Сибирь и Соловки на 20. 30 лет. Детей в Сибирь не отправлять. Язык, религию, культуру у них отнять отцов враги народа называть. И каждый день об этом им напоминать. Дети стыдиться и не будут. И быстренько о них забудут. Коммунистическая партия Советского Союза и НКВД издала вам такой указ, чтобы за Украину слышал я, Последній раз Україну на своїм віку не бачила катів багато. Але відколи світ стоїть, земля ще не бачила, такого ката. Так знай, прийде тобі кінець, навіки кривда згине. І стане на кордоні січовий стрілець, і захистить від горя неньку Україну. Чую вам, пане Господарі, що Христос родився, що наш навіть український під ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі в Христа знали, не всі наші українці різьба дочекали. Ті, що в полі і в неволі, далеким Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, те Бога і просим, нехай наші українці своє ім'я носять. Нехай носять і голосять по цілому світі, нехай славить Україну на многое літа. С нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди вами буде. Кожної днини, кожної хвилини, нехай благословить вас Бог і біда нехай згине. Будьте здорові разом з бутачками, нехай ні буде, ні горя, ні смутку між вами. Хай розродиться жито пшениця, всяке звіття, всяка пашнита. З новим роком, з різдвом Христовим. Дякуємо, всі рахуємо. Славу, славу, Христос народився і з диви Марі, на різьбляні свята, як прислеження, Христос народився і з Дивимом. Не було для неї, виплеємі хати, пустило стає заночувати, не було для неї, виплеємі хати, пустило стаєці, заночувати. Тяжкої дороги і вас почила мона свого си. Положила в ясно, ай серце радіє, тобі маріє, і нашого Спаса положила в ясно, ай серце радіє, тобі маріє, і ми теж підемо віддати покрів, Ісусу мало. Зортуй мої за і ти не дай бошам, по достойний, разомся, зодой мої, за колядой, ти не дай бошану,